Всім привіт! Зараз хочу розповісти про ще одну ділянку нашого господарства, а саме кроликів. Кроликами ми займаємося близько п'яти років. На даний момент клітки пусті, але не із-за того, як може хто подумав, що кролики всі захворіли, померли, невигідно займатися кроликами, ми не впоралися з цим. Ні, не з цих причин. А по той причині, що ці клітки були побудовані п'ять років назад, і під час їхньої експлуатації вилізли як маленькі, так і великі косячки. В цьому році мною було прийнято рішення убрати всіх кроликів і трошки перебудувати, так сказати, модернізувати дані клітки. Буду вас тримати в курсі, розказувати про господарство кроликів. І хочу, так як і з бройлерами, да й взагалі з любим, з любими свійськими тваринами, розвіювати міф, що це дуже важко, а в деяких випадках навіть неможливо. Хочу нагадати, що ми з дружиною працюємо на основному місці роботи і, скажімо, як підсобне господарство, да, воно в нас між робочими днями, скажімо так. Так, ну, цей сектор господарства я почну з кліток, покажу, що з ними сталося за п'ять років експлуатації. Це також ще один камінь, скажімо так, в городину тим, хто говорив, що не можна кроликів тримати на вулиці, в дерев'яних клітках, вони вийдуть з ладу через рік-два, все згниє, все завалиться і все пропаде. Так, ну давайте почнемо. Клітки, всі три клітки, як ви бачите, бачили, да, на відео, всі три клітки побудовані по, ну, так званою технологією макляка. Ну, єдине, що в нього використовувалося як основа, це фанера, а в мене використовується, ну, звичайне дерево. Да. Так, ось бачимо, це сінники, кормушка на два відділення. З цієї сторони другий сінник.
Це клітка, в якої у мене були, сиділи два, двоє самців. Так, як бачимо, тут, ну, в такому вона стані. Це між ними перегородка е, із плоского шиферу. Пол з плоского шиферу під наклоном. Тут сітка на, здається, дванадцять і п'ять на двадцять п'ять міліметрів з товщиною проволоки один і вісім. Як бачимо, поєння реалізоване з допомогою ніпельного, ніпельне поєння. От. Ну, скажу зразу, не дуже, не дуже якісні ніпельне поєння, тобто самі е, поїлки. Бо деякі, ну, деякі міняють, тобто міняти всі раз в рік це сто відсотків. Деякі є через місяць, через два тижні, ну не дуже вони якісні. Це е, перший недолік, який буде виправлено в наступних модернізованих клітках, а, а саме е, поєння. І також тут, бачите, от, от даже наглядно видно, що, е, скажімо, їхні послід їхній, да, не, не зовсім то провалюється. Тобто для великих, скажімо, для дорослих, правильніше буде сказати, кролів, я вважаю, що можна ставити більшу, е, більший розмір вічка. Я думаю, що е, сюди поставлю двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Товщина, ну, краще би два міліметри, але мені здається, я не знайду, а один і вісім знайду точно. Тому е, поставлю сюди один і вісім. Товщина прутка. Так, так виглядає. Тут от кормушка, звідки вони їдять. А, скажімо, ніпельне поїння, ніпельне поїння, воно тільки в теплу пору року. Коли починається зима, да, мороз, ми використовуємо от такі от, е, миски, наливаємо зранку і ввечері. Це сінник так виглядає зсередини. І, так, я думаю, що, ну, другу секцію вона ідентична, да, тільки е, е, зеркальна. Така точно. Тут от. Ну, тут ми вже знизу поприбирали. Це зроблено, щоб воно зсипалося більш-менш в одне місце. Просипався їхній послід. Так, зараз покажу. Це двохпов-, двоповерхова, двоповерхова клітка. Тут сиділи у нас мамки.
Як бачимо, є маточник для е, маленьких кроликів. Тобто всі ці чотири секції, які в даній клітці, вон-, клітці, вони використовувалися. Тут сиділо чотири мамки. Е, тут також, як бачите, е, ніпельне поєння, такі ж ніпеля стоять, е, така же сітка, м, кормушка і сінник. Е, Тут та же проблема, проблема з ніпелями, вони течуть, е, часто виходять з ладу, буде реалізовано через ніпеля, але іншої конструкції. Тобто е, все поїння буде перероблене, я пізніше покажу, як воно реалізоване, буде повністю перероблене. Тут сітка така точно дванадцять на дванадцять і п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Я подумаю ще, чи можна сюди буде, ну, напевно, поставлю двадцять п'ять на двадцять п'ять, але не знаю, як бути, е, тут з маленькими, е, кроленятами. Ну, не знаю, я ще подумаю. Як бачите, там, ну, я не знаю, чи видно, чи ні, от, це бункер. В цьому також є проблема. Е, я покажу там третю клітку, це яка на, вже на дорощування кролів. Там, е, там три поверхи і, е, скажімо так, е, навозовидалення реалізовано трошки іншим способом. Я рахую, то кращий, бо тут, бачите, тут бункер, е, ось тут все забивається, ч-, погано чистити сам бункер. Бачите, забито, на-, налипає. Ну, я зараз покажу з другого, з першого поверху. Так. Е, тут реалізував, ну, можна було, да, зробити один, одну двері, це зробити глухим, але так мені краще чистити. Як бачите, це теж перегородка, е, плоский шифер, підлога плоский шифер. І тут гарно, от коли це вся ділянка вільна, то, е, краще, ну, краще вичищати, м, навоз. Тут закриваємо. А от тут, от як реалізовано, тут, е, ви як бачите, е, тут до себе підйом, а тут набік. Тобто вона перевернута і от, от тут от трохи погано чистить. Але можна, в принципі, це невелика проблема. Дану проблему перебудовувати я, е, модернізовувати не буду. Так, це у нас другий, е, перший поверх. Як бачите, оце бункер, той, який йде з е, другого поверху. Тут також, це також маточник, е, е, але він закритий, там просто були кроленята. Я не закри-, так і не закрив. Тут закрито. Е, проблема, що перша, що він трохи краде місце. Бачите, він. Тобто перший поверх менший, і е, саме головне, що е, тут е, менша площа сітки, через яку проходить е, е, Навоз, їхній послід. Бачите, отут все забивається. Тобто, отут тут у нас даже, вон, як бачите, там три, да? Ну, три ячейки. Це дуже мало. І тут, і тут завжди скупчення цього навозу. Тут також, це бачите, була така у мене з Д В П, да, і з чого воно, вони її почали вигризати, сюди дошку, туди дошку. Ну, в общем, це було, ну, неправильне рішення. Взагалі я рахую, що там, де є доступ кроликів, отаке Д В П, Д С П, ну, краще не використовувати. Також ніпеля такі точно, кормушка, сінник, плоский шифер на підлозі. Так, покажу з цієї сторони. Ну, вони, в принципі, тут одинакові. Також кормушка, плоский шифер, перегородка, ніпельне поєння, такі ж ніпеля, такий же розмір сітки. Це другий поверх, ви зрозуміли, він одинаковий, да? Потім на нього ставиться е, перегородка, от плоский шифер. Можна з чогось іншого, але у мене він був, тому тут я використав плоский шифер. Також маточник. Вони одинакові з двох, з двох сторін. І перший поверх четвертої секції. Тут також е, кормушка, як бачите, теж бункер займає місце. Е, от, от вам е, наглядний приклад, да, як тут забивається. От. Тут ще падає, бачите, це нічого тут не почищено. Тут ще якось він провалюється, а тут уже от він забитий сіном. Це сінник а, і маточник. Зараз вам покажу, як воно виглядає ззаді. Ззаді от в два поверхи маточники. Вони також одинакові. О. Відкривається, то вихід уже в клітку. Е- зробив такі, такі піддони. Коли тут кроленята, да, зняти їх для огляду або для заміни підстилки. Дуже, до речі, зручно. Витягуєш все разом з цими піддонами, кроликів дістав, відніс в тепле місце, передивився, повернув назад. Тут також. Ну, всі чотири маточника, вони всі одинакові.
То праве крило, це ліве крило. От, от так це все виглядає. Хочу наголосити, що е, кліткам п'ять років, які стоять, е, скажімо так, цілодобово, всесезонно е, на вулиці. От. Тут я робив е, також е, двері, якими майже ніколи не користувався. Ну, не майже, а не користувався. Тобто їх можна було не робити, просто сітку обов'язково, тому що треба ставити ніпельні, ну, ніпеля, да? От. Сюди одягається е, така шланга. Тут через тройник, як бачите, в верхній ніпель і йде в магістраль. Магістраль спаяна з, ну, з труб, як бачите. Це крило, зараз покажу вам. Зараз покажу. О, це бак, який там е, з дерева, потім, всередині, потім всередині е, пінопласт, і там бак, здається, на п'ятнадцять чи на дванадцять літрів. Е, це зроблено для того, щоб е, вода не нагрівалася сильно. Ну, тобто там принцип як в холодильника зроблено. З цього розпаяно, це пішло на одну сторону, це магістраль пішла на другу. Зараз покажу. Ось вона йде від бака, як бачите. От пішла від бака. Тут стоїть два спуска на чотири клітки, на чотири секції. Клітки для мамок. І от тут далі пішло. Це пішло на клітку, де були самці. Зараз покажу вам, як це виглядає ззаді. От вона йде. І тут спускається. Зробив один е- спуск, тут через тройник і пішло в клітку в ніпеля. Також обов'язково роб... треба робити спускні крани. І зараз, бачите, відкритий, я все злив. Ну, це не тільки для того, щоб зливати його на зиму. Коли буває, що починає пропускати ніпель, вода витікає вся повністю. І коли ви заливаєте, да, виходить така повітряна пробка у всій магістралі. Тому е, вона проб'ється, але це дуже довго. Відкрили кран, вигнали весь воздух, потік, е, потекла вода, закрили, потім спустили воздух от з цього, тільки з цієї ділянки. Все чудово. Оце е, проблема даних <laughs> ніпелів, що вони течуть. І коли витікають, то у вас може в обід витекти вода, і до вечора не буде води.
Так, це вид спереді. Тут також це сінники. Ну, вони, в принципі, всі одинакові. А це е, дві бункерні кормушки е, на дві секції. Одна на дві секції. Це кормушки саморобні, я сам робив. Так, і третя клітка, на якій три поверхи. Це для дорощування. Тут шість секцій. п'ять секцій на дорощування і одна секція, як бачите, є, є тут а, е, маточник. Зараз давайте почнемо з середньої. Покажу про маточник. Ці більші клітки. Тут також сінник. Тут також, бачите, е, проволока, е, сітка дванадцять і п'ять на двадцять п'ять міліметрів. От вам наглядний. Нічого не прибирали, як кажуть, наглядний приклад, бачите, що воно забивається, нічого не, про... не випадає. Е, також от ніпільні, такі ж ніпіля. От вхід в маточник. Е, кормушка, це вода була взимку. І кормушка. Зараз тут сонце світить трохи. От. Це кормушка я купляв заводська. Вона реалізована в дверях. От, як бачите, от така от. Здається, на п'ять кілограмів. Також всі шість секцій одинакові. Тут маточник реалізований трошки іншим способом. От, як бачите, от вхід в цю відділення в основне. Також все, лоток витягнув е, разом з кроленятами, там відібрав, перебрав, поміняв е, підстилку. Все чудово. Зручно дуже. Е, от е, в маточниках використовують такі лотки, ну не обов'язково дерев'яні, да? От, але обов'язково лотки. Так, це саме нижній поверх. Тут, бачите, також така же сітка дванадцять з половиною на двадцять п'ять, яка нічого не провалюється. Тут в, в даному, в даному, в даній клітці обов'язково, от тут, де буде дорощування кроликів, обов'язково це мінімум треба двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ну і було би прекрасно, якби це була е, сітка, е, прут, товщина прутка два міліметри. Ну, але якщо буде один і вісім, то будемо ставити один і вісім. От сінник.
Е, На сіннику, на, на всіх клітках в сіннику стоїть двадцять п'ять на п'ятдесят, здається, міліметрів. <laughs> Ну, його вистачає. Ну, також ніпеля, така ж система. Оце це лоток, який, по якому уходить навоз із верхньої, середньої, скажімо так, клітки. А із А це виходить з верхньої. Зараз покажу верхню. Верхня, е, верхні дві секції самі більші, так як у них, звісно, немає, е, немає оцього ската. Ската і е, оцієї стінки. Ну, ви, я зараз покажу, як там воно представлено. О, ось. Це саме верхня секція, третій поверх, також тут сінник. Сінники одинакові, е, е, ніпель, от, і сітка. Бачите, тут саме більше сітки, тому що тут прямий, тут немає більше ніякого ската. Це саме початок всієї системи навозу удалення. Ну і перегородка із плоского шифера. Пол також тут стоїть із плоского шифера. Да, воно виглядає, звісно, трохи страшненько, да? Але не забуваємо, що це п'ять років. І це не я нічого не прибирав. Як бачите, ну, сама, сам каркас, да, клітки, він в чудовому стані. На криші тут шифер, тут також шифер, там металопрофіль. Так, зараз покажу, як тут реалізовано. Якщо буде видно, система навозу видалення. Якщо побачите, оце це саме верхня клітка. Воно падає от сюди на ці скати. Їх треба було робити крутішими. От. І воно сюди скатується. І, як бачите, падає аж, аж на пол. От. Це скат з третього поверху, це скат з другого поверху. І е, з першого поверху тут сітка, вона зразу випадає сюди. Бачите? І, до речі, хочу зауважити, що е, дерево, е, дерево вижило, а метал, як бачите, ні, на жаль. Так, ну сінники всі одинакові, як бачите.
Ну і ця секція, ця сторона клітки ідентична тій, яку я вам показував. Ну, давайте глянемо якусь от середню відкрию. Е, до речі, кормушки дуже, цік... дуже чудові. Мене влаштовують повністю, тому буду використовувати саме їх. Ну, в модернізованій вже клітці. Просто поки що з тими двома клітками, де самці і е, мамки сидять, я вже, так сказати, вирішив, як їх провести, їхню модернізацію. З цією трьохповерховою ще поки що думаю. Ну, також, бачите, проблема. Е, сама перша після е, от такого, от такої реалізації ніпельного поєння, друга, на другому місці проблема це з малою ячейкою е, на сітки на підлозі. Це проблема. Ну, все, воно ідентично, зеркально тому, що, що я вам показав. От, також е, на підлозі плоский шифер. Зараз закрию, покажу, як це. Ну і вид от ззаді, да, також е, іде магістраль. Це, як би сказати, да, праве крило вон де бак. І от е, праве крило іде обов'язково також на, на закінченні магістралі кран стоїть для слива води. І реалізовано одна крестовина пішло на, на третій поверх, друга крестовина пішла на другий поверх. І тут зразу в сам, сам ніпель. З цієї сторони також є двері, ну, для зручності чищення, тобто можна оттуда вичищати, либо з тої сторони. Но, як показала практика, треба і там, і там. Ну, я, напевно, да, сказав, що треба робити більший скат. От. І, ну, звісно, якщо придумати якісь лотки з пластика, то це було б прекрасно. Тому що, бачите, п'ять років, ну от. А дерево, до речі, дерево все живе. От, все живе. Так, ну це ззаді вид е, маточника, який в трьохповерховій клітці. Тут те ж саме з магістралі, через тройники спущено е, вода. Загалом, в принципі, вони показали себе чудово, але я ж говорю, що є деякі нюанси, ну, з якими треба боротися. Але ж ми знаємо, да, нічого вічно не буває, тому ремонт е, постійно треба робити. Тому я думаю, що десь до, до травня зроблю модернізацію.
Даних кліток. Ну, як мінімум, е, оцієї і оцієї. Е, тому що, щоб можна було вже відразу запустити е, маточне поголов'я. От, і самців, може один, може, може два. І вже потім, коли вони будуть, да, то можна займатися третьою кліткою, яка буде на дорощування кроликів. Так, ну, я думаю, так трохи розповів. Будемо займатися. Всім дякую за увагу. Слава Україні!